Нам декан, заступник і решта. Ідіть в КВН на кубок ректора. Ви ж із ФВ, ви всі круті, ви покажіть, що ми не тупі. Вибору нема, мусимо грати, інакше папа будуть виганяти. Ось ми прийшли, ви нас підтримуйте, граєм для вас, сміху не стримуйте, бо буде нам опа, підемо служити, а ми ще хотіли універ цей скінчити і кубок ректора на факультет притащити. Привіт, Прикарпатський!
Як сказав мій друг Ромко Покемон, тир-пир на шатир 1-0, їдемо далі. А тепер уявіть собі ситуацію: відбір на наш факультет.
Так, шановні абітурієнти, ви знаєте, ваші фізичні якості нам підходять повністю. Але ви повинні зрозуміти, що на нашому факультеті ви будете такі вивчати складні пари, як анатомія, фізіологія, біохімія, біомеханіка. Ви повинні зрозуміти, що на нашому факультеті ви будете працювати з різним типом дітей і будете відповідальними за їхнє життя та здоров'я. І в кінці кінців ви повинні плідно навчатися, щоб потім передавати свої знання. Ні? Що? Алло, ви чого запізнились на наступні випробування? Я не поняв. А ну по колу побігли. Раз, два, раз, два. Вище ногу, раз, два, раз. Так, присіли, встали, присіли, встали, присіли. Побігли по колу, побігли по колу, я сказав, бородатий. Раз, два, раз, два. Так, упор лежачи, що тобі тикаєш? Раз, два, раз, два, раз. А хто буде погано віджиматися, буде облизувати мій свисток. Раз, два, раз, два. Встали! По колу побігли, вище ногу, раз, два. Стрибаємо через козла! Через козла стрибаємо. Так, руки в ноги взяли, покотилися. Раз, два, раз, два. Що є?
Не вірите в Бога?
Як казав мій дідо, я твій дідо. А у нас на факультеті корупції немає. Отож, уявіть собі випадок на екзамені. Добрий день.
Добрий день.
Я тут екзамени прийшов здавати.
Ну що ж, давай попробуємо упор лежачи.
Давай.
Лемур, ну піднімайся. Давай хоч поприсідаємо давай.
Чуєш, давай, на перездачу, другий талон бери. Ні, давай, давай.
Алло. Ну є. Чий син? Понял. Син самого.
Золотко, а чого ти кажеш, що нині день народження? Давай, другу спробу, давай на перекладинку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість,
Молодець. Штангочку.
Штангочка.
Штангочку.
Треба допомогти? Красавчик.
Молодець, друг. Увидимся.
Побачимось на другий рік.
Ну що ж, як ви бачите, корупції немає, а зв'язки залишились. Як казав мій пес, гав-гав. А відбір в жіночу футбольну команду відбувається саме так.
Добрий день.
Доброго дня, дівчатка. Що є?
Ми хотіли попасти до вас в футбольну команду.
Понятно. Але в мене залишилось лише одне місце.
Тобі капець, моя колишня подруга.
Ну, побачив моя коротконога бородата курочка.
Люба, Люба, що з тобою?
Я бачила космос.
Так, добре, добре, дівчата, не треба такі жертви. Що ви починаєте? Аж полисіло. Давайте краще перевіримо вашу техніку з м'ячем. М'яч туди. О, що тут серйозно все. Свята, оп, пас, оп, Свята, молодець. Оп, оп, Люба, Люба. Оп, міську батір. <laughs> Вважаєте, холера. Добре, ви мені підходите, але ви повинні знати, що в цій команді я вас буду за тата і за маму.
Дай гроші.
Попроси спідничку.
Купи курточку.
Я вагітна.
Ви не підходите!
Ну чого, ну чого, ну чого?
А тепер уявіть собі, той самий студент по блату на всеукраїнських змаганнях.
Все нормально, я вже прибіг.
Вставай, а чого ти не йдеш? Люба, що з тобою?
Всі ми знаємо, яку асоціацію вас викликала наша назва. Але навіть на День студента в гуртожитку в майбутніх фахівців в галузі фізичного виховання та спорту все відбувалося трошечки по-іншому.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені.
Пацани, вибачайте, там просто чорна п'ятниця, черги, тут.
У нас на факультеті за усі ці роки навчалося багато студентів. І окрім всіх спортивних досягнень, ми вивчали такі важкі предмети, як анатомія, фізіологія, біомеханіка, і вивчили їх. Ми навчилися правильно працювати з дітьми, щоб їхньому життю та здоров'ю нічого не загрожувало. І врешті-решт ми плідно навчалися, щоб в майбутньому передавати ці знання. Дякуємо, що сміялися. З любов'ю для вас, факультет фізичного виховання та спорту. Команда КВН 3x50. Ваше здоров'я!
Залишайтеся, залишайтеся. Залишайтеся, команда, будь ласка, на сцені. Команда залишається. І як ви бачите, їх обрав ще один член журі. Оплески команді і члену журі. Все, дякуємо команді. Я нагадую, що це була остання на